Були питання по гідроциліндру, коли ми знімали заміну втулок в проушині гідроциліндра. Ви можете бачити, тут втулочка, вона є з канавками, щоб все класно мазалось. І всередині, як от в цій втулці, там є канавка, щоб мастило попадало равномірно, розподілялося по пальцю вже всередині. І от на цьому гідроциліндрі ви можете бачити, що тут отвір під масльонку в проушині. Тому що деякі писали з приводу того, що ця провушина не має бути з канавками, тому що вона мажеться через палець. Ви бачите, тут безпосередньо є канавка і має воно мазатись безпосередньо якраз через проушину. І коли тут стояли отакі от втулки без канавки, без отворів, то вони просто не мазались. І отака печальна з ними ситуація, що вони там прослугували 2 чи 3 місяці, і вже їх треба міняти.